Привет! Мы продолжаем нашу пряму трансляцию из Шарм-эль-Шейха, Египет, Южный Синай. От. І зараз я вам покажу територію, що знаходиться з нашою столовою або рестораном, де ми постійно їмо. Тут ми бачимо, такий файний басейн є. Але ж воно не глибоко, тут більше для діток, тому ми поки що тут навіть і не купалися. От, там бачимо барна стойка. Ось. Люди купаються. Така душова кабінка тут. Загорають, а там наш ресторан. Тако. Така цікавий кінець осені, початок зими. Температура плюс 26-27 на сонце жари. От, або навіть більше. Аж, можна сказати, жарко, не то що тепло. Тому так все от чудово відбувається. Ось Аліна Батьковна, що ви хочете сказати на камеру? Інтерв'ю, якийсь коментар. Ну, все-таки прокоментуйте дану ситуацію.
Наїлися, тільки спати хочемо після їди.
Всі чули? Все. Йдемо віддихати, значить.